Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для автомобіля. Це компоненти преміум класу, призначені для покращення фар автомобіля. Лінзи сумісні з системами фар аш сім та аш чотири та оснащені подвійними очима ангела для виразного та стильного вигляду. Малюнок додає сучасний відтінок автомобільним фарам, створюючи унікальний візуальний ефект. Завдяки розміру два з половиною дюйми вони є універсальними та підходять для різних конфігурацій фар. Пропонуємо до вашої уваги м'яке скло для стола. Це практичний та універсальний аксесуар для вашого обіднього столу, виготовлений з м'якого П В Х товщиною півтора міліметри. Його прямокутна форма та великий розмір забезпечують сумісність зі стандартними обідніми столами. М'який, схожий на скло матеріал додає нотку елегантності. Покращте свої враження від обіду за допомогою цієї практичної та стильної скатертини. Пропонуємо до вашої уваги скатертину для столу. Новорічна скатертина створить святкову та затишну атмосферу у вашому домі. Скатертина додасть нотку святкового настрою сімейним зустрічам або ресторанам. Яскравий зелений візерунок у клітинку випромінює святковий дух, що робить її ідеальним вибором для різдвяного декору. Виготовлена з високоякісного домашнього текстилю, тому служитиме довго та надійно. Це ідеальний вибір для того, щоб забезпечити захист від розливів та плям на вашому столі. Пропонуємо до вашої уваги підставки для посуду. Це миле та функціональне доповнення до вашого дому. Вони виготовлені з високоякісного силікону, тому служитимуть довго та надійно. Мультяшний дизайн додає грайливий елемент сервіровці столу, що робить його чудовим вибором як для дорослих, так і для дітей. Вони представлені в різних кольорах. Захистіть свій стіл від тепла та плям, насолоджуючись чарівним дизайном силіконової підставки.
Пропонуємо до вашої уваги скатертину для столу. Прикрасьте свій обідній простір чарівною скатертиною. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Ніжний візерунок створює позачасову та освіжаючу атмосферу. Ідеальна як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Ця високоякісна скатертина покращить естетичну привабливість вашого столу, забезпечуючи довговічність та легкість у догляді.